В минулому році в нас змінився постачальник газу. В багатьох абонентів залишилась передплата на попередніх рахунках. Нам пишуть уманці, що гроші їм не повертають. За відповіддю ми звернулися до «Уманьгаз». Чому деяким абонентам досі не повернули переплату?
Е, Ну, по-перше, е, повернення переплати зараз досі триває, і все залежить від того, коли людина написала заяву на повернення. Дуже-дуже багато насамперед отримали звернень, бо якщо налічувати, що у нас е, шістдесят тисяч абонентів, і після оголошення того, що будуть повертати переплати, майже всі, я так розумію, звернулись, то самі можете порахувати ту кількість, в принципі, звернень. Всю цю інформацію треба обробити, бо не просто так, що людина написала звернення, скажімо так, в будь-якому випадку оператор має перевірити інформацію в базі, звірочку зробити. Дуже багато абонентів просто е, певний час там не передавала показники лічильника, і це також впливає все на перерахунки. Постачання населення – це було основним видом діяльності нашої компанії, то вимушені були скорочувати, звісно, штат. От, тому, відповідно, тут людський фактор просто на обробку всіх цієї інформації для повернення коштів, це все вимагає певного часу. Перенесення відбулося споживачів на е, Нафтогаз трейдинг лише в липні. Е, на жаль, заздалегідь ми попередити споживачів не змогли про те, щоб вони не оплачували ці кошти нам на рахунок. Тому зараз така от відбувається, в принципі, неприємна ситуація з тими поверненнями і, відповідно, оці от затримки.
Якій кількості абонентів вже повернули кошти?
Ми насамперед не ведемо статистику кількості абонентів, вірніше, я вам не можу сказати, у нас реєстр є кількості абонентів, по сумах це приблизно в відсотках навіть складає, там приблизно близько тридцяти семи-сорока відсотків повернення сум. Це враховуючи те, що основний наплив у нас відбувався заяв на повернення, це липень-серпень місяць. Але хочу також акцентувати увагу на тому, що дуже-дуже велика існує заборгованість споживачів перед нами. Там просто в чотири-п'ять разів, суми не будемо оголошувати, але насамперед в чотири-п'ять разів заборгованість споживачів перед нами складає. Відповідно, ми також маємо свої знаходити ресурси для того, щоб розрахуватись за цей природний газ, який вже спожив споживач. Тому дуже велике прохання також свої борги гасити, незважаючи на те, що ви перейшли до іншого постачальника, бо це не звільняє насамперед споживача від сплати заборгованості.
А що робити людям, які все ще чекають?
Ну, сказати все ще чекайте, це буде некоректно, звісно, сказано, але ну, насамперед робимо все можливе дуже оперативно. Людина працює навіть в понаднормований час, саме та бухгалтер, яка відповідно вже на повернення коштів в банк працює. Тому просто дуже велике прохання набратись терпіння, от, і дійсно чекати, бо е, Я вам скажу так, по статистиці, наприклад, тоді, коли відбулося оголошення відносно того, що будуть повертати гроші, то тільки в липні ми отримували в день близько п'ятсот заяв. Ну, тобто фізично обробити цю інформацію ну, просто неможливо. Тому липень, серпень – це були такі у нас пікові-пікові місяці, тоді, коли люди звертались по п'ятсот заяв там в день, ну, плюс-мінус, я кажу, звісно, що це там, ну, от по статистиці приблизно. Наразі оці от періоди, принаймні, зараз оброблені. Зараз, звісно, заяв менше, от, тому що основний наплив у нас був саме оці от, е, місяці літні. Тому дуже-дуже сподіваюся, оперативно працюємо. Я вам скажу відверто, що людина навіть у нас бухгалтер працює на дому, не звертаючи там увагу на те, що там, вибачте, світло у нас там зазвичай там немає, хоча там ми генератори застосовуємо, повітряні тривоги і всі такі інше. Тому просто, ну, дійсно, набратись терпіння, враховуючи всю цю ситуацію, просто дуже багато напливу людей, і все, все зробимо, все повернемо.
На які терміни можна розраховувати?
Заявки у нас обробляються по мірі поступлення того, коли людина написала цю заяву. Багато факторів залежить ще від того, чи коректно оформлена заява, тому що це певна банківська процедура. Ми маємо встановити ідентифікацію особи. Дуже багато у нас випадків, коли, наприклад, ми провели платіж, він банкам нам повертається. Відповідно, ми звертаємось знову до фізичної особи, до споживача для уточнення даних. Всі ці заяви розглядаються поступово по мірі поступлення по даті. Липень оброблявся, потім серпень, вересень і так далі, і так далі до кінця. Тобто, ну, все робимо можливо.